Житіє преподобного отця нашого Никона ігумена Печерського. Коли Господові угодно було насадити на Русі багатоплідну гілку чернечого життя, він привів першим досвідченого і трудолюбивого первоначальника руського чернецтва святого Антонія, який подвизався в печері, та преподобного Никона, який став його добрим співробітником у подвижництві. Коли до Антонія приходили люди, які хотіли прийняти рівноангельський образ, він сам навчав їх чеснотам, а преподобному Никону він повелівав постригати їх. У діяннях цих двох подвижників можна побачити деяку подібність із Мойсеєм та Аароном. Бо преподобний Антоній приніс закон із святої Афонської гори, як Мойсей із Синайської. Преподобний же Никон діяв за велінням Антонія як Аарон, вшанований саном священства. Всі свої справи Никон звершував благопокірно, переживав не тільки самі радощі, але терпеливо переносив і скорботи, дякуючи за все Господу. Великої духовної радості він сподобився, коли постриг преподобного отця нашого Феодосія, який невдовзі став великим наставником чернечого життя на Русі. Зрадів духом і тоді, коли постриг поважного боярина, блаженного Варлаама, а також завідувача всім господарством князя і його улюбленця, блаженного Єфрема Євнуха. Але за цих пострижеників він перетерпів і немало скорбот, адже, дізнавшись про їх постриг, князь Ізяслав сильно розгнівався на преподобних і повелів одного з них, а саме того, хто звершив постриг, негайно привести до себе. Слуги одразу привели до нього блаженного Никона. Подивившись гнівно на святого, князь запитав: «Чи ти постриг боярина і євнуха без моєї згоди?» Преподобний Никон відповів із мужністю: Я постриг їх благодаттю Божою за велінням Небесного Царя Ісуса Христа, який покликав їх на такий подвиг». Князь розгнівався ще більше і сказав: «Або переконай їх повернутися в дім свій, або я пошлю тебе і тих, що з тобою, в ув'язнення, а печеру вашу накажу розкопати». Блаженний Никон відповів: «Владико, роби все, що тобі завгодно, мені ж не подобає відвертати воїнів від небесного царя». Після цього святий Антоній і ті, хто був із ним, вийшли з печери, маючи намір через княжий гнів і докори на блаженного Никона вирушити в іншу область. Та один із дружинників сповістив про це княгиню. Вона ж, нагадавши князю про гнів Божий, що стався у її вітчизні, землі ляхів, через вигнання її батьком чорнористів, сказала йому: «Послухай мене, господарю, і не гнівайся. У нашій країні також були вигнані такі ж чорнористі, і багато довелося потерпіти за них. Дивися, господарю, щоб не трапилося того ж і у твоїй країні». Почувши це, князь убоявся гніву Божого і відпустив блаженного, дозволивши йому повернутися в печеру. Разом із тим він благав повернутися в печеру і тих, які вийшли з неї. І лише через 3 дні, послухавши прохання князя, вони повернулися в печеру, як про це говориться в житії преподобного Антонія. Після такої напасті преподобний отець наш Никон проводив суворе життя в печері. Постом і молитвою він отримав багато перемог над злими духами, показав себе єдиноправним з преподобними отцями Антонієм і Феодосієм. І були вони, мов три світила, що сяяли в мороці і розганяли бісівську темряву. Після значного збільшення братії в печері блаженний Никон побажав піти усамітнитися і подвизатися у мовчанні. Порадившись із преподобним Антонієм, поговоривши з іншим чорноризцем, болгарином Святогірським, з монастиря святого Мини, він вирушив з останнім. Дійшовши до моря, вони розлучилися. Болгарин, прямуючи до Константинополя, знайшов серед моря острів, на якому і поселився.
Проживши там багато років, терплячи голод і холод, він з миром помер, а острів той і досі називається Болгаров. Святий Никон пішов на острів Тмутараканський і, знайшовши поблизу міста незаселене місце, поселився там. Подвизаючись у мовчанні, він служив Богові неліниво, складав труди до трудів і дивував народ надзвичайним своїм житієм. Слава про нього поширювалася скрізь. До преподобного стало збиратися багато людей з міста й інших місць. Вони дивувалися його життю, бо ще не були утверджені у вірі і про чернече життя нічого не чули. Але потім, настановлені Богом, бажаючи успадкувати чернече благочестя, вони благали преподобного Никона постригати їх. Святий повчав їх і постригав. Потім він збудував там церкву Пресвятої Богородиці. І ось благодаттю Божою, за молитвами преподобного Никона, зросло місце те, виник славний монастир, подібний до монастиря Печерського. Після смерті Ростислава Володимировича, князя Тмутаракані, жителі тієї країни ублагали преподобного отця нашого Никона йти до Святослава Ярославича, князя Чернігівського, і просити його, щоб він відпустив їм на Тмутараканський престол свого сина Гліба. Прийшовши в місто Чернігів і благополучно виконавши покладене на нього доручення, преподобний вирушив у місто Київ і прийшов у монастир Печерський до блаженного ігумена Феодосія. Побачившись, вони обидва впали на землю, поклонились один одному, а потім обнялися і довго плакали від радості, бо довгий час не бачилися. Після цього преподобний Феодосій благав блаженного Никона, щоб він не покидав його, поки вони живі. Никон обіцяв йому, кажучи: «Я піду, щоб упорядкувати свій монастир, і потім, якщо буде Богу угодно, повернуся знову». Він так і зробив. Прийшовши на острів Тмутараканський із князем Глібом Святославичем, який зайняв престол, преподобний, згідно зі своєю обіцянкою, впорядкував монастир і повернувся до Феодосія. Поселившись у Печерському монастирі, він віддав всього себе службі преподобному Феодосію і з радістю підкорявся йому.
Преподобний же Феодосій дуже любив його і сприймав як свого батька. Тому, коли відлучався кудись із монастиря, він доручав братію блаженному Никону, як старшому за всіх, щоб той повчав і охороняв їх. Часто преподобний Феодосій, наставляючи братію духовним словом, повелівав робити теж і блаженному Никону, який був дуже начитаним. Багато разів, коли блаженний Никон зшивав і робив книги, оскільки був майстерним у цьому, сам преподобний Феодосій, сидячи біля нього, готував йому потрібні для цього книги. Але через деякий час блаженний безмовник, преподобний Никон, побажав знову повернутися на свій острів. Серед князів руських виник розбрат через те, що Святослав вигнав із Києва свого брата Ізяслава. Никон не міг стерпіти хвилювань, збуджених цією подією, на яких неможливо було зберігати безмовність духу. Преподобний Феодосій благав, як і раніше, не покидати його, поки він живий, але блаженний Никон, попросивши прощення, відійшов із двома чорноризцями і прожив там декілька років у звичайному своєму подвигу. Після кончини преподобного Феодосія і після того, як ігуменом став блаженний Стефан, преподобний Никон, спонуканий братолюбством, знову прийшов, щоб відвідати преподобного Феодосія, і жалкував, що не знайшов серед живих улюбленого свого друга. Він вирішив решту свого життя провести в його монастирі. Никон часто приходив до гробу святого, проливав тут скорботно радісні сльози, частково засмучуючись розлученням із улюбленим своїм братом, частково дякуючи Господові, що на Русі засяяв рівноангельським житієм такий світильник, на якого він, Никон, своїми руками поклав святий ангельський чернечий образ. Після ігуменства святого Стефана, вважаючи Никона старшим за всіх, оскільки і сам преподобний Феодосій прийняв від нього чернечий постриг, із волі Божої і загальної згоди братія обрала його ігуменом як єдиноправного житію отців Антонія і Феодосія. Вони з любов'ю підкорялися йому у всьому і шанували його як отця і наставника.
Блаженний ігумен Никон так догодив Богові, будучи для свого стада зразком чеснот, що під час його ігуменства було чудесно прикрашено святими іконами створену Богом святу церкву Печерську. Бо до земних молитов цього блаженного будівельника доклалися своїми небесними молитвами його друзі, преподобні Антоній і Феодосій. Вони прислали до нього іконописців з Константинополя і дали їм золото. Преподобний ігумен Никон показав цим іконописцям образи улюблених своїх друзів, преподобних отців Антонія і Феодосія, які 10 років тому померли. Іконописці зразу ж впізнали в них тих, які явилися до них, щоб найняти і послати до Никона. При цьому вони розповідали і про інші чудеса. Так, коли вони хотіли повернутися, явилася їм свята церква Печерська й ікона Пресвятої Богородиці, від якої вони почули заборону повертатися назад. Про те, як вони чудово припливли до гори проти течії, хоч намагалися пливти вниз за течією. Іконописці, які прийшли таким чудом за старанням і молитвами преподобного Никона, ретельно взялися за прикрашення святої Печерської церкви. При цьому знову звершилося немало чудес, бо ікона Пресвятої Богородиці у вівтарі сама чудесно зобразилася, і з вуст її вилетів голуб, як про це пишеться в оповіді про Печерську церкву. Все це сталося за небесними молитвами преподобних отців Антонія і Феодосія і за земними блаженного ігумена Никона. Потім і сам незабутній ігумен, преподобний отець наш Никон, прикрасивши різноманітними подвигами свого рівноангельського життя Печерську обитель, після довготривалих трудів спочив у Господі. Тіло його поклали в тій же обителі Печерській, в рідній йому печері, де і донині своїми нетлінними мощами він свідчить про свою святість, якою і після смерті прикрашає свою святу обитель чудесами.
Духом же він переселився в небесні обителі разом з єдинонравними своїми друзями, преподобними Антонієм і Феодосієм, для невимовного лицезріння Божого, вже не в образах, але лицем до лиця. І там, осяяні вічною славою, вони, як три світильники, стоять перед престолом трисяючого Божества і, як отці, моляться за нас, своїх дітей, щоб ми стали спадкоємцями їхньої благодаті і слави через праведне життя для Бога. Йому ж слава, честь і поклоніння нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пам'ять преподобного отця нашого Никона Ігумена Печерського звершується 5 квітня.